Похорон папи більше подібний до теплої зустрічі друзів. Тут вони обіймаються, вирішують важливі геополітичні питання, домовляються про мир. Це був красивий офіс, сказав у підсумку президент Трамп після зустрічі з президентом Зеленським. Розмова без свідків тривала всього п'ятнадцять хвилин. Вже прибувши до Вашингтона, Трамп розповів, що розчарований Путіним, на якого покладав свої великі надії.
I think we're doing very well. I think a deal's gonna be made there. That's gonna, that's gonna happen. Pretty sure it's gonna happen. We'll have, uh, we'll have something without uh, Vladimir Putin to do.
Навіть сказав, що той його водить за ніс. Що ви хочете, щоб Володимир Путін зробив?
Well, I want him to stop shooting, sit down and sign a deal.
Ну, я хочу, щоб він припинив стріляти, сів і підписав угоду.
Uh, we have the confines of a deal, I believe, and I want him to sign it and be done with it and, and just go back to life.
Я вірю, що у нас є рамки угоди, і я хочу, щоб він підписав і покінчив з цим, і просто повернувся до життя. На початку свого президентства Зеленський теж казав цю фразу, яка стала потім сумним мемом: «Треба просто припинити стріляти». Трамп повідомив американським журналістам, що президент України нібито готовий відмовитися від Криму, але у цьому питанні все одно немає визначеності, бо сам Зеленський про це мовчить. А Лавров, що працює міністром російських закордонних справ, каже, що окрім Криму хоче ще Херсонщину, Луганщину, Донецьку область і Запоріжжя.
Dialogue continues, that the dialogue is supported by the United States, and I reiterate that it is supported by, by the Russian Federation, and this dialogue.